Всім добрий день! Хочу продемонструвати функцію V два L, е, функцію розряджання на автомобілі M G чотири. Багато е, китайських автомобілів е, дозволяє не тільки якби заряджати енергію, а й використовувати автомобіль як такий великий павербанк, в який вбудований інвертор, який може видавати в даному конкретному автомобілі два і два кіловати для того і там двісті двадцять чи двісті тридцять вольт для того, щоб е, значить, використовувати енергію з акумуляторів автомобіля для якихось своїх цілей. Е, я бачив деякі відео, як люди там використовують, заряджають якісь пристрої, використовують електроінструмент, досить зручно. Е, я так на постійній основі не збираюся цю функцію використовувати, але так як план Б, якщо там не треба вмикати вдома генератор, якщо щось там підзарядити, або якщо ти від'їхав від дому і там десь потрібна розетка двісті двадцять, то в принципі доволі зручно. Для того, щоб це використовувати, я замовив собі отакий от перехідничок. Він вставляється в звичайне гніздо зарядочки, і в нього є отут така вилочка, як звичайна розетка. Так, давайте я щось вставлю, продемонструю, як працює. Вставив перехідничок, він отак от у мене засвітився. Машина зрозуміла, що щось вставилось. Е, значить, заряджати буду оцей от свій EcoFlow, який я використовую вдома, коли нема світла, е, для того, щоб працювати за ноутбуком чи вімкнути телевізор. Е, ну, така маленька в мене станція для того, щоб, якщо немає світла, щоб не вмикати генератор, якщо там, е, в принципі, не потрібно багато електроенергії, а просто підключити ноутбук, то він мене дуже рятує. Так, дивіться, як це вмикається. Е, дуже важливо, що ми, е, да, вставляємо цей е, перехідничок сюди і одразу можемо вставляти оцей от EcoFlow. Зараз він під'єднаний, він нічого не споживає, заряджений на дев'яносто три відсотки, input нуль, output теж нуль. Так, для того, щоб це вімкнути, ми заходимо в машину. Опа! У нас тут є, е, значить, е, е, меню зарядки, є charging, є discharging. Е, значить, е, коннектор Connect, але я зрозумів, що він його вже знайшов. У нього тут три крапочки, Discharge Connector Connect. Е, він його, в принципі, бачить, е, коли я так щойно його вставив. Тут є, коли нажати на налаштування е, розрядки, е, тут стоїть е, п'ятдесят відсотків, тобто в мене зараз машина заряджена на вісімдесят три, він дозволить розрядити його до п'ятдесяти. Можна виставити тут, клацнути наскільки хочеш, щоб не розрядити там машину сильно. Ну все, можна сюди переходити в основне меню, нажимаємо старт.
Опа. І зараз почнеться розрядка. Він заблокував лючок. Пише preparing. Зараз подивимось. Ну, наче пішло. Зараз глянемо. Зараз глянемо. Тут щось змінилося. Тут нічого не змінилося. Так, пішла зарядка, ви бачите, input у нього почав рости, то зараз мій EcoFlow триста тридцять дев'ять ват, ну, він, який приймає від звичайної розетки, він заряджається. Тобто я хотів показати на цьому пристрої, щоб тут був, е, тому що він має якийсь встроєний вольтметр і амперметр, чи ваттметр, не знаю, як це називається правильно, він показує, який, е, скільки ватт він приймає. триста сорок три. Він стільки ж приймає від звичайної розетки, цей EcoFlow, цей пристрій. А загалом е, інвертор в M G чотири віддає, написано два і два кіловати. Так. Але, на жаль, це не пишеться. Отут скільки ватт він віддає. Тут я в меню не знайшов, яку потужність. Ну, тобто воно не показує, скільки, е, наскільки він е, розряджається. Може тут е, в цьому меню Energy Consumption, но е, тут, мабуть, буде якась статистика. Е, ні, це по, по витраті. Ну, цікаво, може сюди теж під, підтягнеться. Так, в принципі, все. Я ще хотів показати ще один приклад застосування. Зараз е, мені цікаво, чи зможе цей, е, значить, чи, чи зможе цей M G чотири зарядити. У мене є ще інший електромобіль, якщо я його повільним струмом заряджу. Зараз, якщо цікаво, напишіть, зніму ще одне відео, чи зможе один електромобіль зарядити інший. Я постараюся зробити це на невеликому струму, може півтора кіловата, але ну, має працювати, має працювати. Тож, дякую за увагу. Гарного всім дня.